А давайте я вам зараз продемонструю, як за рахунок цієї маленької Н Р К я зроблю великий бабах для великої ворожої техніки.
Готуємо в нашій школі спеціалістів наземно-роботизованих комплексів. Саме на різні типи комплекси, як ударні, так і інженерні, логістичні і мінування.
Найбільш важкими, напевно, вважаються саме бойові модулі, тому що там ти відповідаєш не тільки за платформу Н Р К, а саме і за турель, і за е, там, кулемет, чи там що там стоїть, Р П Г і так далі. Тому що знаємо, що бувають такі е, режими, як заклинювання патрона і так далі. І е, механічні, ось такі гусеничні, вони потребують техобслуговування.
Гусянку натягнути не, не е, важко, кожен військовослужбовець натягне. Е, в зв'язку з чим, е, бо це обслуговування Н Р К, кожен оператор це должен робити. Для того, щоб наш дрон нормально їхав на полі боя, його не тягнуло в іншу сторону, перевіряємо дві гусениці та затягуємо контргайку. Саме навчальний процес починається з опанування мультироторних типів, а саме мавіки, аутели та різні види Б П Л А.
Чому саме мавіки дуже важлива функцію виконують саме в Н Р К? Тому що е, завжди, коли ми ведемо дрон, не завжди з камери дрона видно, по-перше, якусь обстановку і е, деякі проїзди, де можна не побачити на камері самі. Тому Mavic це являється як допоміжним е, супроводом для нашого Н Р К. Вони між собою, як вважаються, друзі, які нерозлучні.
Підготовка триває тридцять п'ять навчальних діб, не враховуючи неділі. Особовий склад, який у нас навчається, прибуває з бригад, після Б З В П, попередня піхота, яка раніше була поранена та зараз може виконувати свої задачі на Н Р К та є бажання навчатися.
Я вважаю, що опанувати Н Р К може люба, будь-яка людина. Це в нас знаходиться дрон Н Р К, наземно роботизований, який виконує функцію мінування. Він має в собі е, вантажопідйомність вісім Т М, Т М шістдесят і так далі. Ми е, відправляємося на якийсь маршрут. Нам треба замінувати якусь ділянку е, місцевості. Ми робимо наступним чином. Е, в нього є відповідні кнопки і тумблера, які е, дозволяють нам це зробити. Тобто сама міна скиду десь скидується за дві секунди. Ми можемо скинути всі вісім за раз, або ми можемо скинути одну, проїхати в якійсь іншій місцевості, скинути іншу. З приводу, як їм краще мінувати, замасковане чи не замасковане. Тут треба вже відштовхуватися, звичайно, від е, тої задачі, яку ти виконуєш. Тобто, е, коли тобі дають задачу, і ти розумієш ділянку цієї місцевості, ти маєш, звичайно ж, підібрати маскування е, спершу для Н Р К, щоб її не було помітно з ворожих дронів, е, які літають. І, звісно, скидувати міну в ту точку, е, де її буде менш помітно. Мені скидували курсанти, які в нас вже проходили навчання, а саме на бойовий модуль «Лють», е, як вони виконували бойові завдання з цією платформою. Е, На відео я побачив, як вони штурмують саме е, населений пункт, при тому невеличкими групами. І е, після бою, як, е, як ітог, е, ми маємо тільки три втрачених Н Р К і ні одного втраченого людського життя. Тому в цьому плані вони молодці.
У нас створені групи, де ми е, отримуємо інформацію та здобуваємо ту саму краплинку з, під, з усіх підрозділів, які працюють на Н Р К. Е, І постійно флешбек-шоу потрібно до програмі досконалити, е, що потрібно нам більше давати. І так само вони діляться своїми комплексами, які в них з'являються в бригадах, а яких в нас немає.